Ось наша резиночка, одненька є, зараз ми до неї зробимо другу. З чого, значить, ми почнемо? Є ось кольори фоамірана, це іранський фоаміран. Із цих кольорів ми зараз з вами наріжемо ось такі смужки. Як я це роблю, я покажу на червоному, всі решта аналогічно ми з вами виконаємо. Виріжемо. Беремо, значить, відрізочок фоамірану. Розміри зараз я понаписую на кожен, на окремий колір свій розмір. Почнемо, у нас серединка ось тут червона, тому ми починаємо з червоного. Ширина нашої стрічечки буде два з половиною сантиметра, довжина двадцять сім. Ось так ми ставимо, значить, два з половиною, ставимо такі, значить, надміточки собі і відрізаємо смужечку. Смужка довжиною двадцять сім сантиметрів. Ми ось так собі відмічаємо і відрізаємо смужку. Все відрізали. Так точно само ми виріжемо ось такі кольори, значить, смужечок. Розміри я зараз покажу. Смужечки червоного кольору. Перша ось така ширина, ось тут два з половиною сантиметра. Довжина двадцять сім. двадцять сім сантиметрів. Одна штучка. Потім слідуючий колір у нас іде жовтий. Жовтий. два з половиною сантиметра на тридцять п'ять довжина. Одна штука. Далі в нас йде фіолетова, третя, два з половиною сантиметри, тридцять п'ять. Одна штука, потім голубенька, два з половиною сантиметра, тридцять п'ять сантиметрів довжиною одна штука. Ось така темно-синя, два з половиною сантиметра, тридцять п'ять сантиметрів довжиною одна штука. Ось такі в мене є кольори. Ось так ми їх такими відрізками нарізаємо. І слідуюче, що ми робимо, ми їх будемо нарізати такими смужечками. Всі одинакові, не дорізаючи до кінця буквально пів сантиметра. Так, нарізаємо. Нарізати ми будемо всі аналогічно.
Ми нарізали ці всі смужки, зараз будемо її збирати. Починаємо з червоної. Дріт ми пізніше відріжемо. Ось, починаємо, капаємо сюди клей і починаємо скручувати наш, значить, нашу заготовочку в такий рулончик. Такий рулончик. Наносимо клей, отут рівно з цієї сторони, і всі оці смужечки на однаковій, значить, отут знизу рівненько все складаємо і склеюємо такий рулончик. Промазуємо трішки клеєм і крутимо. Так. Так, слідуючий колір у нас іде жовтий, і ми продовжуємо жовтим. Наносимо ось тут клей, ложимо жовту смужечку і продовжуємо, значить, мотати. Ось ми доклеїмо з вами жовтенький колір, розвертаємо і бачимо, що цей жовтий у нас став трошечки вищий, тому ми його вирівнюємо, зрізаючи ось так, щоб довжина наших оцих верхніх тичиночок, відрізочки була отак одинакова.
Підрівнюємо, тобто ось так. І слідуючий колір беремо. Слідуючий у нас іде ось фіолетовий, тому ми наносимо клей в тому місці, де закінчили, і продовжуємо далі. Наносимо клей і клей. Наносимо смужечку клею і ось так наклеюємо. Закінчили, підрівняли верх і беремо слідуючий колір. Ось так. Беремо слідуючий колір. Слідуючий у нас колір голубенький. І продовжуємо так само з голубеньким. І до краю. Все. Ось так у нас вийшло. Останній рядок я не буду обрізати вже. Він трішки вищий, але хай він так і залишається. І зараз зробимо слідуюче. Обріжемо. І треба ось тут нам, значить, буде обробити. Так, знизу ми підігріваємо або запальничкою, або свічкою. Ось так знизу. І робимо нашу, значить, розводимо по сторонах нашу ось цю заготовочку. Ось така у нас вийшла заготовочка.
Потім ми маємо вирівняти ось ці, цю серединку червону, ми трошечки пальцем пропнемо вверх. Ось так, щоб вона ось тут у нас вище стала. І оцю всю сторону ми з вами обробимо, щоб зараз трималося все у нас міцно. Ось так. І дамо час висохнути. Тим часом ми з вами, значить, зробимо саме підклейку і резинку. Для цього я взяла ось квадратик такий. Квадратик у мене п'ять з половиною сантиметрів. І ми виріжемо, значить, по цьому діаметру серединку, яка у вас вийде, і виріжемо, значить, кружочок. Так, ми обрізаємо краєчки спочатку. Я вирізаю таку смужечку для закріплення резиночки нуль сім нуль вісім сантиметра. Згинаю оцей мій кружечок, надрізаю її з двох сторін, роблю такий надріз, вставляю, значить, сюди цю смужечку, потім сюди резинку. Ось тут наношу посередині клей, вставляю резиночку, ось так, і просовую на другу сторону наш. Тим самим ми зараз закріпимо нашу резиночку, ось так. Так, потім ці краєчки ми з вами добре проклеїмо з цієї сторони. Так, щоб не виходило на слідуючу сторону наш цей відрізочок. Оця смужка, ми його обрізали, обрізали її і проклеюємо. Так, ось так у нас вийшло на даному етапі. Тут у нас вже все підсохло, і зараз ми просто заклеїмо сюди ось наш цей кружочок. Беремо кружочок і ось так повністю його замазуємо клеєм. Так. І приклеїмо на нашу ось цю заготовочку. Так, все гарно. Ось так ми все міцно прожимаємо ось тут. І отак розводимо, значить, розправляємо всю нашу ось цю заготовочку. Якщо треба, ще десь можна допрацювати.
Ось. Ось такі дві заколочки в мене, дві резиночки получилися. Все. Дякую всім за увагу.